Всім привіт! І сьогодні ми з вами готуємо неймовірний сніданок, який здивує всіх. Всім бажаю гарного перегляду. З вами ваш шеф-кухар. Почнемо готувати з нарізки болгарського перцю. Наріжемо його на кубики. Далі очищаємо цибулю Марс і нарізаємо її на кубики. Також звичайну цибулю наріжемо. Можна зазвичай використовувати один вид цибулі, але мені смакують обидва. Далі очистимо чеснок. Чеснок я взагалі дуже люблю, він пасує будь-де. В салатах, в м'ясних стравах, в сніданках. Просто чесночок поїсти. Далі наріжемо спілий томат. Можна також використовувати томати черрі. Наріжемо також перець чилі для легенької пікантності. Петрушку.
Почнемо наше приготування нашої шакшуки. Взагалі це дуже класний сніданок, він мені дуже подобається. І це максимально простий варіант. Додаємо наш яловичий фарш і трошки обсмажуємо. Далі я додаю приправу гриль. Вона йде трошки пряно. Ви можете додати будь-яку приправу до м'яса, яка у вас є. Томатна паста, або можна використовувати пелаті. І вода. Все це замішуємо і даємо покипіти хвилинку-дві. Далі додаємо суміш петрушки, чилі і томатів. Тепер, як все майже готово, ми робимо ось такі дві дирочки, або три, в залежності, скільки ви яєць будете додавати. І вбиваємо туди наші яйця. Закриваємо кришкою і чекаємо. Я люблю більш прожарені жовтки, тому я чекав хвилини 3-4. Якщо любите більш сирі жовтки, то чекайте хвилини півтори-дві. Викладаємо все на тарілку і готово. Всім смачного, гарного дня. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Якщо вас цікавить рубрика «Шо по сніданках», то пишіть в коментарі. Коментарі ми завжди читаємо. Всім дякую.